Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка. Дітки, а погляньте, до нас завітала Оленка і попросила нас про допомогу. А яку саме? Вона зібралася до подружки на день народження. А ви ж знаєте, що на день народження завжди дарують подаруночки. Вона приготувала подаруночок, ось таке платячко, але воно таке неприкрашене. Тому ми тобі, Оленко, допоможемо. Так, дітки? Для цього нам потрібна заготовочка, платячко і ось такі геометричні фігурки. Дітки, що це? Кружечок. Якого він кольору? Жовтий, правильно. А оце у нас що? Дітки, а це правильно, трикутничок. Який трикутник? Якого кольору? Зелений. Так, дітки. А перед цим, як нам прикрасити сукню, що нам потрібно зробити? Правильно, пальчикову гімнастику. Показали мені свої ручки, дітки. Ми чекаємо на свято, буде радощів багато. Тож давайте працювати, ляльці сукню прикрашати.
Ну що, Оленко, тобі подобається сукня, яку прикрасили ми?
Так, дуже подобається. Дякую вам.
Дітки, а ви теж зробіть такі сукні, сорочечки і подаруйте їх своїм улюбленим друзям. А ми, дітки, будемо чекати ваші роботи. До побачення, мої маленькі!